Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступне відео. Привезли тракторця, встановити на його гідравліку, трохи модернізувати його з плаваючою ка пе пе. Легендарна плаваюча ка пе пе, але це ка пе пе, яка на ремнях плаває. Ось такий варіант. От. Виходить, що з ним треба робити, іначе воно не працює. Так, покажу, як цей механізм мав би працювати. Щось тут піджимається, щось тут має десь фіксуватися. Так, це один нюанс. Тепер ось педаль щеплення. В піднятому положенні вона стоїть отак. Рычаг переключення передач ще там кое-як включається. Ну як вижати, коли опустити ка пе пе, як вижати цю педаль сцеплення, ну тут же вопрос. Ось так зроблені розблокіратори. Так, що ще мається? Ага, коли піднімається чи опускається коробка, цей рычаг стоїть аж усьо, і як його переключення передач включити. От. Висота тракторця, висота двигуна від землі метр. Відповідно ж така ж і посадка. При ширині колії для цього трактора критична яма двадцять сантиметрів, він вже лягає на бік. Рульова колонка Жигульовська, як би сказати, нічого в цьому немає, але ось дуже такий цікавий момент. Зробили передню балку, да, так красиво виходить, що її вивели, але найнижче місце залишається у ка пе пе. Питання, для чого робити передню балку таку, щоб потім опустити оцю рульову тягу нижче. От. Коли в нас найнижче, найнижча точка, це на ка пе пе. Так що, любителі такої переділки, думайте. Ну, не хочете думати, то платіть, де і все на тому буде. Фреза, да. Фреза кріпиться на штатне місце. Уже болти різного калібра. Зверху вже гайка стоїть. От, щоб його хоч якось позажимати. Щеплення, ну, звісно, воно щеплення шедевральне. Газюлька. Ось вона маленька. Ну, так справа. Проблема в тому, що дядько не може з фрезою його підняти. І це воно отак ходить туди-сюди. А зараз перейду на ту сторону. Оце цей ролик. Щоб бачили його, ось він спереду. Туди-сюди грає. Тепер у мене питання до любителей знатоков.
При такому розміщенні все говно з-під цього колищати переднього до сюди, я стукаю, летить на цей ремінь. Як він довго прослужить? Відповідь очевидна. Від куті до Різдва. Крила. Тепер, ну, відсутні тут їх ніхто не робив. Тепер питання ось. Захисту немає. Тобто, коли ти сідаєш, відповідно, нога у тебе, чи їде трактор, нога запросто лізе сюди, сюди, куди хочеш. Ну і сісти на той трактор. Сідаємо. І тепер ото, що я люблю дуже часто розказувати. Сидите, як баришня на першому свиданні. Ось сантиметр руль, і оце ви тут крутите. Ніг нема де поставити. Як добав-, добратися до щеплення? Ну, ось опускаємо. От так треба, от так якось треба на його нажимати. І оце ти сидиш, оце цей руль, і ці ноги, і оце цей тормоз, і ось оце, що я кажу, що нога прямо біля колищати. Думайте, думайте, не хочете думати, то платіть. Платіть хай вам, як вилізти з цього трактора. Це, звісно, шедевр. Майстру респект. Він уміє робити. Та якийсь уголок там порізаний, ну таке, більш-менш міцно там зварено. Але за що тут платити гроші, я не знаю. Дехто там буде розказувати привод моєї фрези, а там вже все давно зроблено і працює, і проблем ніяких немає. Ну а це... Зараз зімітуємо, наступне буде відео, зімітуємо висоту двадцять сантиметрів, як цей трактор буде перекидатися. Чекайте нас ще наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.